Треба ще спостерігати за Максимом.
Так, рейтинг тисяча п'ятсот, Назар Янський.
Так, Данік вісім. Вітаю суперника. Ну ладно, давайте я вже буду основні грати.
Ну, так, підемо.
Немає часу на розкачку. Основними дебютами пограю. Пару партій треба прям виграти точно. Ну ладно, нехай кінь це три буде. Це грається. Більш такі, виходить, гри плання, але в принципі ця позиція теж заслуговує на увагу за білих. чотири піти у мене тут центр такий ще. Можу Е чотири, ферзя на Е два. Мені ця опція більше подобається, потім Д чотири, центр шиповий сильний. Знову Д чотири. Я профілактику. Тут ферзя потім. На взяття кінь Д чотири, кінь Е чотири нема, через ферзь Е чотири.
Їду. Ага.
Слон Д чотири дострілює, але ферзь захищати.
О, до речі, треба бити, мабуть.
Так, тут я думав ферзь два підійти. У мене тут, звісно, є ідея одна, до речі. Ладно, я поки слона виведу, ферзь б шість, кінь б три. Треба просто швидко грати. Мені подобається, як я передню партію вів, але вів, вів і не довів. Не буває.
А, так.
В принципі, у мене ідей багато, основні це такі.
Давай так.
Так, слон Е три є. Тобто якась зв'язка дуже, дуже небезпечна. Тобто шість ходу такого немає у суперника. Так, мені ферзя відбити, так? Тут є проблема для суперника, якщо я б'ю, у мене б'є слона, але я можу відійти.
Угу.
Такі йде. Є питання. Скоріше за все, в мене просто ферзя тут. Еф три піду просто, щоб мого ферзя тут чіпали. Слон Е шість на коня забере. В принципі, це буде таке, у мене ферзь зайвий, треба швидше виграти, і зараз вже треба подивитися на іншими партіями. Багато чого пускаю, але все встигну. Наприклад, за іншими шахістами подивитись. Бо багато хто просить. Так, ну, якось вже треба виграти, кінь де п'ять
Угу.
Е п'ять, кінь де п'ять. Давайте я цього слона закрию. Я на Е чотири. Мало. Ідей багато. З ферзем зайвим, звісно, виграно як хочеш.
Давайте кінь D шість пойду. Ой, не хочу пішаком. Ще, можливо, треба. Вже просто ходи рукою робляться. Коли ферзь зайвий, тому що виграв не хочеш. Хоч є цікавий хід, де я все побив. Таке смішне зроблю.
Помилився, да, гравець.
Напад на пішака і вдарити слона.
Назар Ясінський втратив королеву і вирішив одразу здатись.
Так.
Ну, я радий,
Менше проблем. Суперника мало обійти, он відійде, я поб'ю.
що все ж таки так непогано вийшло.
Коня напад.
Дякую за гру.
Так, ну, така більш типова тактика початку партії спрацювала у мене.
В принципі, цікаво, що ну, з рейтингом вищим тисяча п'ятсот сімдесят чотири.
Але зазвичай, ну, там можна було на це п'ять захистити, ферзя не віддавати.
Ще сто тридцять поточних ігор.
Суперник щось по факту.